Ось і підійшов кінець ще одного навчального року. Багато студентів перейдуть на інший курс, а для багатьох цей навчальний рік в нашому коледжі став останнім, підсумковим. Тому хочу від імені всього студентського самоврядування та від себе особисто привітати випускників із закінченням коледжу та отриманням фахової передвищої освіти. Для когось це велике свято, а комусь стане сумно, тому що з коледжем пов'язано багато добрих, яскравих, сердечних емоцій. Бажаємо, щоб ви змогли без аніяких казусів вступити до обраного закладу вищої освіти, та щоб в вашому житті все склалося так, як цього бажаєте саме ви. Навчаючись в коледжі, ви знайшли нових друзів, але зараз для багатьох дороги життя розходяться. Але пам'ятайте, що в будь-якому випадку ми завжди будемо раді бачити вас всіх в стінах нашого рідного коледжу. Продовжуйте свій шлях впевнено, натхненно та з вірою в своє світле майбутнє.
Шановні наші викладачі, я хочу сказати вам від імені випускників цього року. Дякую вам за те, що вірили в нас і завжди давали стимул, а іноді й потужний стусан. За те, що були з нами щирими та чесними, за те, що давали поблажки, коли це було допустимо, і не давали спуску, коли це було потрібно. Загалом наші дипломи, наша радість у серцях і наші професії для світлого майбутнього – це ваша заслуга, дорогі викладачі. Дякуємо вам і бажаємо величезних сил, терпіння, здоров'я, добрих благ і удачі, безперечної поваги та неминучого щастя в житті, роботи без втоми та моральної виснаженості. Ну і, звичайно ж, більше талановитих, здібних та цілеспрямованих студентів. Так само прийміть слова подяки за вашу неоціненну працю, за те, що терпіли, за те, що давали знання, за те, що прагнули поділитися своїм глобальним досвідом. Адже це дуже складно посіяти в голові студента, в якій дуже вітряно, знання, щоб вони вкоренилися, проросли і дали свої плоди. Вибачте нас за, можливо, ненавмисно завдані образи. Ви все одно для нас є еталонами мудрості і невичерпними джерелами знань. З величезним теплом та повагою, ваші студенти-випускники.
Дорогі випускники, я чесно не знаю, як буде правильніше вітати вас з закінченням навчання чи навпаки, адже тут, в цьому коледжі, ви провели свої найкращі роки – юність. Тут знайшли своїх друзів, а хтось, можливо, і своє кохання. Відточили майстерність відповідати на 5 навіть тоді, коли гуляли всю ніч замість вивчення матеріалу. І найголовніше, зрозуміли, що викладач може бути не ворогом, а найкращим другом. На жаль, багато щасливих моментів із студентського життя у вас забрала війна, але ви ніколи не втрачали свій позитив і підтримували один одного. Знайшли вихід, як компенсувати емоції навчання офлайн. На жаль, ми не обираємо часи, в які жити, але ми точно можемо обрати, як жити в ті часи, що обрали нас. Любі випускники, я хочу, щоб ви і надалі не втрачали позитив і найголовніше вірили в себе. Бажаю вам знайти себе в житті і прожити його яскраво. Для цього не забувайте лишатися дітьми. Я ж знаю, вам теж не подобалися ті всі нудні дорослі. Мрійте, ставте цілі та йдіть до них. І найголовніше, відсвяткуйте свій випускний на повну.
Я хотів би подякувати своєму коледжу за гарні студентські роки, котрі дали мені дуже багато знань та досвіду, котрий зараз я використовую для своєї роботи. Я працюю у Німеччині механіком. Також я був і зараз знаходжусь у рядах самоврядування, і завдяки цьому я навіть працював фотографом у Польщі. Саме через те, що я навчаюсь в такому коледжі, мені дозволило не боятися важких ситуацій, труднощів. Я хотів би подякувати всім, з ким я навчався, всім, хто в мене преподавав, за найкращі роки у моєму житті. Дякую.